Вітаю вас. Це програма «Власний погляд», і ми говоримо про повернення ядерного статусу. Гостем нашої студії є народний депутат України Сергій Каплін. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Наскільки мені відомо, ви зареєстрували відповідний законопроект, що стосується поновити ядерний статус України. Власне, давайте саме головна ідея цього законопроекту і от механізми втілення його в життя.
По-перше, такий законопроект зареєстрований мною і ще двома народними депутатами з фракції «Батьківщина». Головна ідея цього законопроекту – достукатися до виборців Меркель, Обами і усіх інших гарантів, які за Будапештським договором, меморандумом 1994 року, після того, як наша країна віддала ядерну зброю, отримала просто, на мою думку, непристойну компенсацію за втрату статусу третьої ядерної держави світу, мали гарантувати безпеку для українських громадян, територіальну цілісність і суверенітет. Проте цілий місяць триває зухвала інтервенція Путіна на територію країни. Інтервенція як на Кримському півострові, так само в Миколаївській, Херсонській області, Луганську, Донецьку, Харкові. Я щойно повернувся, буквально кілька хвилин тому, повернувся з свого округу на Полтавщині, де я об'їжджав усі військкомати для того, аби зрозуміти, яку необхідну підтримку надати і з'ясувати, власне, стан справ з мобілізацією української економіки, українського війська з метою протистояння, скажімо, тим імперським намірам Путіна. І я зіткнувся з надзвичайно несподіваною інформацією. Представники Кремля на території моєї Полтавської області здійснюють вербування у селах, найбільш бідних селах, які найбільш бідно живуть, людей, пропонуючи їм $300 за участь у мітингах у Харкові.
І як реагують українці?
Як ви розумієте, Полтавщина знаходиться в 100 кілометрах від Харкова, ну і не так далеко від Донецька. Тому ця відстань, в принципі, долається там за якісь 2 години в маршрутці. Людина як на роботу, в колгосп їде на мітинг туди.
Тобто такі провокаційні дії зі сторони Росії продовжуються?
Звичайно. Ну ви розумієте, якщо зарплатня у у селі там, на рівні 1800 гривень, 1200 гривень – це верхня межа. І тобі пропонують за один день заробити 3000 гривень, 3 з лишнім, то так чи інакше, аби прогодувати свою сім'ю, людина їде туди і там бере в цьому участь.
Зрозуміло, от пане Сергію, повертаючись знову до ядерного статусу для України, власне, ви кажете, це саме головне буде звернутися до гарантів. А от стосовно Росії, як Росія відреагує у разі того, якщо ми все ж таки цей законопроект буде ухвалений і Україна повернеться?
Ну, Росія,
Якої реакції від Росії ми очікуємо?
ну, давайте, щоб глядачам було зрозуміло, в принципі, вся ситуація, я зроблю деякий вступ.
Угу.
І так, в 1994 році Борис Єльцин разом із Білом Клінтоном нагнули президента Кравчука. Я буду прямо говорити так, як воно є.
Тобто ви вважаєте, що тоді не потрібно було у 94-му році Україні відмовлятися все ж таки від такого статусу?
Я вважаю, що Білл Клінтон з Борисом Єльцином нагнули першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука віддати ядерну зброю і позбавити країну статусу третьої ядерної держави в світі. За це нам дали 700 мільйонів доларів. Частина грошей, звичайно, була пограбована, як це характерно для нашої держави. Частина пішла на реалізацію програми роззброєння. Частина пішла на певні там соціальні програми, економічні і так далі.
От, пане Сергію, ви кажете, що частина програми от фінансування пішла на роззброєння. Наприклад, якщо зараз поновити такий статус, потрібно також велике фінансування значне.
Давайте я зроблю вступ і на цих речах зупинюся. Експерти тоді і зараз говорять, що ми могли б отримати, якщо б переговори йшли на більш якісному рівні, і вів ці переговори не Кравчук, а доля дала іншу людину на цю посаду, так, можна було отримати близько 20 мільярдів доларів.
Ну, він тоді був президентом.
А тепер уявіть собі, 20 мільярдів доларів тоді і 20 мільярдів доларів зараз. Це, як говорять в Одесі, дві большие разницы. Тоді економіка країни не була в такому стані, як зараз. Тоді країна була об'єднана і не існувало лівого і правого берегу. Не існувало цих прецедентів сепаратистських. Відносно спокійно поводила себе Росія. Ми могли поставити на ноги Україну, і сьогодні рівень розвитку нашої країни тільки за однієї цієї угоди по правильному, справедливому відшкодуванню за втрату статусу ядерного, ми б вже були країною, ну, нехай не такого рівня, як Німеччина чи Франція, але приблизно такого. Ну, на порядки вище, ніж Польща. Друге. Пізніше ми підписуємо договір про нерозповсюдження ядерної зброї, так званий ДНЯЗ. Стаття 10 цього договору говорить, якщо країні загрожує втрата територіальної цілісності
Ну, саме те, що ми зараз маємо.
так, або загроза її суверенітету, загроза її громадянам, порушення їх конституційних прав і свобод, держава може звернутися за 3 місяці до свого рішення покинути лави учасників, підписантів цього договору і, обґрунтувавши в окремому листі до учасників договору свої мотиви, піти з такої угоди.
Тобто зараз Україна має процедурно виконати.
Має процедурно виконати це, має бути прийнято рішення і реалізовано в такі дуже стислі терміни. Друге, насправді, як не парадоксально, мій законопроект рятує не Україну, а росіян і увесь світ від загрози Третьої світової війни. Я говорив, говорю і продовжую говорити. Наш головний партнер не Обама чи Меркель, навіть не країни-гаранти. Наш головний партнер – російський народ, який не бажає війни і який зазомбований гебелівською пропагандою Путіна. У мене багато знайомих у Росії, але навіть вони розумні, проінформовані, інтелігентні люди піддаються цьому інформаційному тиску.
Зрозуміло, пане Сергію,
Чому? Я доведу логічно до кінця свою думку. Чому це може відбутися? Уявіть собі, як зараз Обамі говорити з корейськими колегами чи іранськими, від яких вони вимагають позбутися ядерної зброї. Вчора фактично збанкрутів інститут гарантування безпеки країнам, які не мають ядерного статусу. Тому якщо зараз росіяни, інші гаранти не зупинять Путіна, ми матимемо ядерний статус. Ядерний статус матиме кожна підворотня у світі.
от давайте саме говорити про Україну, ядерний статус. Чи може Україна поновити, скажімо так, третє місце за ядерним статусом, яке ми мали, і чи потрібно це робити?
У нас є дуже велика проблема. Ми, на жаль, не маємо сьогодні категоричного, жорсткого, безкомпромісного керівника держави. І дуже багато питань розв'яжеться після того, як дійсно в Україні з'явиться господар, який буде відповідати за майбутнє цієї країни. І він, я переконаний, повинен зробити три речі: об'єднати лівий і правий берег і повернути країні ядерну зброю. Третє – провести безпрецедентні реформи, які має передувати тотальна люстрація перезавантаження. Оці чотири речі.
От якщо
Тепер А давайте з вами подумаємо, чи справедливо і чи маємо ми право сказати гарантам: поверніть нам гроші або врятуйте нас від імперської Росії. Ви нас змусили роззброїтися. Ви нас змусили роззброїтися. Ми як на долоні для усього світу. Всі, діти, пенсіонери.
От за рахунок якого фінансування, власне, ми можемо поновити ядерну зброю?
Я вважаю, що ми повинні вимагати від міжнародної спільноти не тільки підтримки з боку Міжнародного валютного фонду, економічних програм. Ми повинні вимагати компенсації в 20 мільярдів доларів. Це позиція експертів. 20 мільярдів доларів за втрачену ядерну зброю. І парламент має прийняти рішення або в короткі терміни озброїти країну на ці гроші, так, щоб можна було протиставити себе Росії, або відновити свій ядерний статус. Це має прийняти.
Скільки потрібно часу, аби відновити цей ядерний статус?
Як секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони я провів консультації з низкою фахівців. Свої міркування і позицію я виклав у своєму блозі на інтернет-сайті «Лівий берег». Блог називається «Повернемо Україні ядерний щит». Там виписані усі позиції технологічні, технічні, часові стосовно перспектив повернення. Для того, щоб не завантажувати розмовами про те, як побудувати центрифугу для збагачення урану там, і так далі, наших глядачів, я скажу так. Нам треба 3 мільярди доларів, і в залежності від того, наскільки інтенсивно ми зараз зберемо, скажімо, наш весь рештки величезного кадрового потенціалу, наукового потенціалу, і наскільки ми матимемо толкового президента через 2 місяці, ми зможемо або за рік, або за два поновити ядерний статус. Підтвердження моїх слів може бути вислів другого президента України Леоніда Макаровича Кравчука, якого я вважаю одним з найкращих експертів, може не найкращим президентом, а можливо найгіршим, але найкращим експертом в галузі ядерної зброї, бо він очолював відоме вам підприємство «Південмаш». Так от він сказав, ми ядерну зброю віддали, але ми знаємо, як ядерну зброю швидко поновити. А ще він сказав наступні речі, що Кравчук даром віддав ядерну зброю. Даром віддав ядерну зброю. До речі, Леонід Макарович – це взагалі видатна людина для долі нашої історії, бо давайте згадаємо, він ядерну зброю віддав, він відновив Комуністичну партію України, і саме його рукою було переформатовано статус Криму. Переформатовано, а далі нічого більше не зроблено.
Пане Сергію, і от фундаментальні принципи без'ядерності, власне, під якими підписалися, це не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Від чого б ми могли б відмовитися у разі прийняття відповідного законопроекту про повернення ядерного статусу?
Та ми повинні відмовитися від усього. Нам є що захищати. Наша країна займає 0,3% всієї площі суходолу. 0,3%. Але 70% усіх запасів чорнозему. Я вам, як експерт з питань стратегічних викликів перед людством, як секретар профільного комітету, ми у комітеті вивчаємо ці виклики, ці загрози, ризики. Хочу сказати, що найбільша небезпека для світу, найбільша небезпека, більша за військові можливі вторгнення Путіна там, і таке інше, це продовольча криза, яка охопить світ буквально через там якісь 10-20 років. І Україна є тією країною, яка може врятувати світ від продовольчої кризи, але спочатку треба світу врятувати Україну від Путіна.
Ну, про це вже говорять давно.
Більше того, я вам скажу, що світ догрався за зволіканням чітких дій щодо Росії і чітких санкцій. Не косметичних, а хірургічних санкцій, які потрібно застосувати. Тому що зараз я маю соціологію, яку сьогодні опублікую. 81% українських громадян за повернення до ядерного статусу. Причому, що цікаво, саме ця позиція об'єднує всю Україну, бо війни бояться всі. 81 на Західній Україні, 80 в центральній, на відсоток чи півтора менше на Східній Україні.
Тобто з усіх регіонів.
Таке дослідження провів Інститут регіональних досліджень. І сьогодні я розмовляв з Сергієм Дем'яновим, доцентом соціології, співробітником цього інституту. Він мені повідомив. Більше того, зараз інші соціологічні агентства так само займаються цією проблематикою, бо виходить, це єдиний шлях обговорення цього питання, це єдиний шлях захистити нашу землю. Більше того, Україна має унікальне геополітичне становище. Це щодо того, що нам є що захищати. Ну і давайте не забувати про наших жінок, про наших дітей. Ми не можемо дозволити, щоб зелені чоловічки ходили по нашим містам і селам, гвалтували наших жінок, били наших дітей, відбирали наше підприємство, як це сьогодні робиться в Криму. Я хочу сказати, що до Києва російський танк доїжджає за 4 години. Тому не треба применшувати загрозу можливої окупації Росією всієї України. Ми цього не дозволимо, але повинні робити дуже чіткі кроки.
От на вашу думку, якби Україна на сьогодні залишалася все ж таки ядерною країною, ситуація могла бути би інакше стосовно Росії?
Ситуації з Росією не було б.
Взагалі.
Я переконаний в двох речах. Перше, світ може за 2 дні поставити на місце Путіна. Ну, уявіть собі, експорт Російської Федерації – це...
Яким чином? Адже санкції вводяться.
Експорт усієї Російської Федерації – це на 75% енергоносії. А тепер на хвилиночку.
70% це експорт в країни дальнього зарубіжжя. Відмовившись від співпраці із Росією в цьому питанні, посиливши позиції Ірану і можливості щодо викидання на ринок нафти і газу, таким чином понижаючи ціну, ми можемо зробити так, що завтра Путін прийде у Верховну Раду і принесе Крим назад на тарілочці з блакитною кайомочкою. Друге. Для цього ще треба відповідна якість Верховної Ради. І ви знаєте, що я підготував. Зараз проходить експертне обговорення у моїй фракції, і на цьому тижні буде внесено відповідні зміни до Конституції, почато процедуру відповідних змін до Конституції, Закону України про статус народного депутата України та до Регламенту Верховної Ради України.
І що він має на меті?
Наступна ініціатива. Немає депутата протягом сесії 5 днів на роботі, ми викидаємо його з мандатом з Верховної Ради.
Ну, мається на увазі без поважних причин.
Без поважних причин. Поясніть мені, будь ласка, згідно Кодексу про працю, якщо простий робітник, ви не прийдете на роботу і не будете 3 години на своєму робочому місці, вас з роботи, вас не мають права, вас звільнять з роботи.
Мене мають право звільнити.
А народний депутат може такий, наприклад, як син Віктора Януковича, як Олійник, як Бондаренко, як Колісніченко, можуть місяцями, місяцями не бути на роботі.
Це саме так.
Більше того, наше казначейство їм перераховує гроші, зарплатню, а це близько 50 тисяч гривень на місяць. Ми годуємо російського розвідника фактично. Одного, другого і третього. Тоді, коли у нас умирають від раку пенсіонери і люди середнього віку, тоді, коли у нас нема онуч купити, щоб одягти нашому солдату, і коли у нас є інші проблеми, яким треба займатися.
Пане Сергію, і на сам кінець, на жаль, у нас немає часу. От прокоментуйте, будь ласка, політолог НУС пропонує Україні вимагати скорочення ядерних програм від Російської Федерації. Може бути реакція, от на вашу думку, чи потрібно, чи варто це робити?
Я думаю, що Російська Федерація сьогодні знаходиться в такій зовнішньополітичній ізоляції, що будь-які вимоги міжнародного зовнішньополітичного співтовариства до Росії, вони будуть ігноруватися Росією. Почалася холодна війна. І це треба визнати. Ми повернулися на 20 років тому. На 20 років. І в нас є новий Рейган, у нас є новий Горбачов чи Андропов і таке інше. І тому зараз цивілізований світ має зрозуміти.
Або ми всі разом, не страшась втратити мільярди від того, що там впаде ціна на нафту чи газ, врятуємо світ від Третьої світової війни, яка буде із застосуванням ядерної зброї, це очевидно. Бо це буде страшна війна, яку, до речі, пророкували багато астрологів, провидців.
Вона може розпочатися саме з України.
І вона може розпочатися, і говорили про те, що вона може розпочатися з якоїсь чорноморської країни, а ви знаєте, що наша країна в басейні Чорного моря. Так от сьогодні від міжнародної спільноти залежить, чи така війна почнеться, чи ні. Я завжди говорив, наша країна унікальна, надзвичайно важлива. І завжди, протягом останніх 10 років, коли я займаюся громадською діяльністю і року, коли я в парламенті, я завжди казав між дипломатам, послам, уважно стежте за Україною, тому що ми унікальні, у нас унікальне геополітичне становище, у нас унікальний народ.
Зрозуміло.
Не було за 10 років таких двох потужних революцій, таких масштабних для планетарного значення. Тому тут треба бути уважним. І мій законопроект – це дзвіночок у кожні двері кожної європейської родини, кожної американської родини. Словами: змусьте свій уряд, своїх президентів врятувати Україну від Путіна, інакше ми не зможемо вас усіх врятувати від ядерної війни.
Дякую. Сподіваюся, що українці будуть почути на великій міжнародній арені. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Сергій Каплін, народний депутат України. Залишайтесь на парламентському і далі. Побачимось.